Друзі, чи помічали ви, коли ви не досипаєте, то протягом дня більше їсте, переїдаєте? Напишіть нам, будь ласка, про це в коментарях, чи помічали ви в себе таку тенденцію. Ну а ми будемо говорити про те, як же сон насправді впливає на нашу харчову поведінку. З нами сьогодні Юлія Коваль, сімейна лікарка, дієтологиня, провідна експертка Європейської школи нутриціології NutriLab. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаємо у нашій студії.
Вітаю вас.
Дякуємо, що завітали. І сьогодні будемо розкривати таку важливу тему. І, власне, перше запитання таке, чи правда, що коли людина менше спить, то вона потім протягом дня більше їсть?
Вітаю вас, дуже рада за запрошення, що ви піднімаєте такі важливі теми. Я хочу сказати, що сон – це важлива дуже умова, щоб почувати себе фізично здоровим і психологічно також.
Угу.
Е, якщо ми не досипаємо, якщо ми маємо короткий сон, то, звісно, ми маємо проблеми з харчуванням. І це можна пояснити двома гормонами.
Хм.
Є гормон грелін, а є гормон лептин. Гормон грелін – це гормон голоду, а лептин – це гормон насичення. І якщо людина має короткий сон, недостатній, неякісний сон, то в неї зростає гормон грелін, тобто голоду, і зменшується гормон насичення, лептин.
Угу.
І така людина, вона переїдає протягом дня, вона має інші уподобання до їжі.
Угу.
Більше жирна їжа, висококалорійна, солодка їжа, <laughs> яскрава, да, їжа.
Солодке, яскрава, так?
І взагалі, якщо говорити про сон та харчування, якщо людина, повернемося, не досипає, то вона на наступний день буде вживати більше калорій, вона буде вживати більш неякісніші продукти, як ми вже сказали, солодкі, і менше буде вживати клітковини, <laughs> білка, тобто тієї їжі, яка нам потрібна. А якщо це в довгостроковій перспективі, якщо це постійно, тим більше зараз ми живемо в дуже важкі часи,
Угу.
Угу.
депривація сну, тобто коли він переривчастий, там, тривоги, все, людина постійно не досипає, відповідно, це може призвести до набору маси тіла.
Вау, так здавалося б, ну, <clears throat> окей, не поспав, окей, подивлюся ще е, допізна якийсь улюблений серіал, так? Ну, зранку все ж вставати треба на роботу, е, точно встанеш, а от е, зас- засидітись допізна, здається, ну, сьогодні годинка, завтра дві, потім якось відісплюсь, а виявляється, що така довгострокова перспектива навряд чи когось по- потішить, знаєте.
Угу.
Ми з вами ще поспілкуємося, як, в принципі, сон на нас впливає, але поки що розберемося в цій області, от що робити, якщо людина не доспала, так?
Да.
І от я, я по собі можу сказати, що я відчуваю ці всі моменти, які ви описали. Справді не хочеться інколи овочі їсти, хоча їх люблю, я знаю, що вони мають бути, там ту саму зелень, бувають дні, коли втомлена і не, не, не було до-, достатньо сну, Я просто не кладу на тарілку, бо мені не хочеться. <laughs> Це, і ви це сьогодні підтвердили, я просто в шоці. Я не думала, що це настільки це пов'язано. Що робити, якщо не доспали, але протягом дня якось же ж їсти треба, чи треба себе якось стримувати, як, чи можна повпливати на свою харчову поведінку протягом дня, коли був недосип?
Е, Дуже гарне питання. Ну, по-перше, ми повинні намагатися мати все-таки регулярний сон. Ну, це не да, це найкращий варіант.
Спати, так.
По-друге, якщо все-таки відбувається все, тим більше є події, які нам не підвласні, і ми не доспали.
Угу.
Що важливо? Важливо мати режим харчування, тобто не ігнорувати хоча б сніданком. Ви прокинулися, і у вас повинен бути повноцінний сніданок. І ви повинні покласти на заміну швидким вуглеводам, тобто солодощам, покласти на тарілку складні вуглеводи. Це може бути, е, цільнозерновий тост, це може бути цільнозернові каші, крупи, покласти, звісно, білок.
Угу.
І мати такий режим харчування, тобто протягом дня, не ігнорувати обідом, виділяти собі час поїсти, робота, все, воно все зачекає.
Угу.
<laughs> І, е, мати проміжки між їжею. І, до речі, є продукти, які можуть покращувати сон.
Вау, що це за продукти?
Да. <laughs> Ем, дивіться, по-перше, це всі продукти, які, е, багаті на повноцінний білок.
Угу.
Повноцінний білок – це білок тваринного походження, який має в своєму складі всі незамінні амінокислоти. Тому що, наприклад, є така речовина триптофан, а вона покращує сон.
Угу.
До речі, дуже багато хто хоче придбати його у вигляді саплементів. Це, е, раніше була назва БАД, але ми зараз її не використовуємо.
Угу.
І для того, щоб не купувати, бо це не дуже ефективно, не дуже доказово, можна вживати продукти, які багаті на триптофан.
Угу.
Це, як я вже сказала, продукти тваринного походження, м'ясо, риба, це можуть бути гриби, молочні продукти. А також є, м, дуже чудова речовина мелатонін. Я знаю, ви теж про неї чули. Це головний регулятор наших циркадних ритмів.
Угу. Так.
І, е, мелатонін краще не приймати, а синтезувати самостійно, тобто вчасно лягати спати. Але є й продукти, які багаті на мелатонін. Наприклад, ананас, апельсин, вишневий сок. Я ось нещодавно читала дослідження, як дві склянки вишневого соку якісного можуть покращувати сон.
Вау.
Вау.
І ще, знаєте, м-, молоко.
Ні, ні, ніколи не думала.
Щось наші бабусі знали, <laughs> тому що молоко, воно дуже багате на мелатонін, і тобто допомагає покращувати сон. Теж читала дослідження, як людям похилого віку давали молочні продукти, і це покращувало їх якість сну.
Мгм. Тобто головне запам'ятати, ось апельсин, ананас, ви назвали вишневий сік, молоко. Ці продукти, ці, вони можуть справді допомогти нам, так?
Покращують сон.
А чи...
І акцент робимо на регулярності прийомів їжі і на повноцінних, е, щоб вони були збалансовані, білки, жири, вуглеводи, щоб ми хоча б протягом дня не відчували голоду. Тобто нам треба їсти, щоб не відчувати голоду, не посилювати, що ми і не доспали, і ми голодні, і все, і ми потім накидаємося на їжу.
Ну, знаєте, як буває, ти запрацюєшся, щось, робиш якісь завдання, проходить той час обіду, а, бо ти десь сконцентрована на чомусь іншому, потім прокидається таке почуття голоду, що ти вже готова все знести, що бачиш.
Це точно. Так.
<laughs> Тобто,
Це точно.
Його не потрібно допускати.
от, от, так.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи є такі продукти, ось ви вже назвали ті, які покращують сон, які не можна ні в якому разі їсти, особливо перед сном, тому що вони будуть на нас негативно впливати і навпаки заберуть ось, <laughs> ось цей ефективність цього сну, так?
Якісний сон.
Мені дуже подобаються ваші питання, вони такі прям, ну, щоб вони були інформативні. По-перше, їжа – це вечеря, це не єдине задоволення наше в житті, це потрібно розуміти. Тобто вечеря повинна бути легкою. По-друге, дуже важливо їсти не перед сном. Хоча б за три години до сну.
Мгм.
Тобто, якщо людина лягає правильно спати об одинадцятій, то хоча б вечеря повинна бути сьома-восьма. Також не бажано вживати продукти гострі, пряні, тому що це може посилювати печію, яка буде заважати нам спати.
Мгм.
Не бажано вживати кофеїн, особливо для людей, які чутливі до нього, тому що це також може погіршувати засинання, процес засинання. Не рекомендовано взагалі і для сну також вживати алкогольні напої. Хоча теж читала дослідження, що алкогольні напої нібито покращують засинання, ну, швидше засипає, але якість сну, але якість сну – це ні.
Засинання так.
І не бажано вживати солодкої їжі і взагалі важкої їжі, яка буде дуже довго перетравлюватися, адже наш організм повинен готуватися до сну
Угу.
Так, як важливо любити своє тіло, так і своє здоров'я,
Дякую.
і дбати про нього.
плекати, так, і дбати про нього. От, е, у нас якраз, е, таке питання є до вас, ви вже трішки відповіли на нього. Чому, коли ми втомлені, нам здається, що краще, е, поїсти щось смажене, щось апетитне, гаряче? Е, ну, ми ж всі такі.
<laughs> Ну, по-перше, я вже пояснила, що це пов'язано із синтезом гормонів грелін і лептин.
Так, так.
По-друге, коли ми не досипаємо, ми втомлені, фізично втомлені, ми не енергійні, і нам треба якесь отримати задоволення. Дуже часто людина їсть не тому, що у неї є фізичне бажання, да, є відчуття голоду фізичного. Найчастіше, тим більше зараз, люди їдять через емоції. І от коли вони не доспали, вони втомлені, вони без настрою, а це також, до речі, депривація сну впливає на наш настрій,
Мгм.
Угу.
людина шукає якоїсь втіхи. І найчастіше людина знаходить в їжі, в солодкій їжі, там, де будуть працювати всі наші рецептори, де буде швидка енергія. Тому тут і депр-, і голод, і грелін, і лептин, і що наша втома, ми не такі активні, і настрій, це все впливає на вибір продуктів. І ми розуміємо, який це буде вибір продуктів.
Хочеться ще більше поговорити загалом про сон і про його вплив на наше життя, на наше здоров'я. Я чула таку інформацію, можливо, це правда, можливо, і міф, але що водій, який не доспав, він прирівнюється до водія в стані алкогольного сп'яніння, тому що людина не може концентруватися, їй дуже важко, і ось ці процеси швидкої реакції заповільнюються, звісно.
Да.
Хочеться спитати вас більше про, взагалі, про сон і про його вплив на наше життя.
Е, Знаєте, я як лікар, я завжди говорю своїм пацієнтам, що наше здоров'я – це картинка, пазлами якої є і фізична активність, і здорове харчування, і сон, і наше ментальне здоров'я.
Мгм.
Тобто, якщо якогось пазлика не буде вистачати, ну, ми не отримаємо ту картину, яку ми хочемо бачити.
Мгм.
І от якщо поговорити про сон, якщо він недостатній, я впевнена, що кожен зараз глядач відчував це на собі. До чого приводить недостатній сон? Це порушення пам'яті, це порушення концентрації уваги. Тут про ваше порівняння водія. Це у нас вночі відбувається консолідація пам'яті. Що це таке? Це коли самі важливі інформація запам'ятовується, не такою простою мовою, а те, що нам не потрібно, воно очищається.
Мгм.
І коли ми не досипаємо, цього не відбувається. У нас дуже багато інформації, ми не сконцентровані, ми відчуваємо, що ми не можемо запам'ятовувати, погіршується якість навчання, погіршується на роботі успішність. А також сон впливає на серцево-судинну систему, підвищується артеріальний тиск. Чому люди, які не сплять, у них частіше можуть зустрічати серцево-судинні катастрофи. Інсулінорезистентність. Ми знаємо, що це зараз велика проблема нашого суспільства, цукровий діабет.
Мгм.
Мгм.
До речі, читала дослідження, що люди, які працюють вночі, тобто це можуть бути медичні працівники, у них погіршується чутливість рецепторів до інсуліну, тобто вони в зоні ризику цукрового діабету.
Ого.
Мгм.
А недостатність сну впливає на нашу масу тіла, тобто людина схильна до ожиріння, а ожиріння за собою вже несе інші причини, які впливають на наше здоров'я. А знижуються гормони. Наприклад, ми знаємо, що хто в нас саме найголовніше – це щитовидна залоза.
Мгм.
І коли людина не досипає, порушиться функція щитовидної залози. І я таких випадків і прикладів можу вам призводити, ну, розповідати, розповідати, розповідати. А ми можемо впевнюватися, впевнюватися, що сон – це дійсно дуже важливо. І я не хочу, щоб ви ігнорували, тому що головні болі, втома, депресії.
Мгм.
І я отак, знаєте, <laughs> можу цілий ефір говорити тільки про як впливає.
Мгм.
Здавалося б, просто сон, так? А ми б, е, вже шукаємо, які б там таблетки, як би там полікуватися, а замість того, щоб спочатку налагодити свій режим і свій сон.
От мені дуже сподобалось, що ви кажете таблетки. Я ж як лікар, я бачу, що хочуть люди. Люди хочуть чогось легкого, такого чарівного, випили і все вони мають.
Хм.
Але насправді, якщо говорити про доказову медицину, то всі ці пігулки, вони не довели своєї ефективності.
Мгм.
І дійсно, коли приходить людина і каже, я не можу, в мене проблеми зі сном, то ми повинні працювати саме на покращенні якості гігієні сну. Тому, да, це важко, це самодисципліна, але це ефективно і це буде мати свій вплив.
Мгм. Мгм.
Угу.
Знаєте, ось, е, так цікаво, що в м-, більш молоді роки, от там студенти особливо, не задумуються над важливістю сну, тому що там готуєшся до сесії, ночі напрольот, просто потрібно дуже багато чого встигнути, а потім вже в більш дорослому віці скаржаться через те, що сон збивається, порушується, і людина просто має реальні проблеми із засинанням. Ось, е, лягає ніби вчасно спати, але заснути дуже важко. Які у вас є поради ось, е, для таких людей, які вже збили свій ритм і ніяк не можуть його налагодити?
Теж, але якщо ви дозволите, я трішки доповню вас.
Мгм.
Ми думаємо, що коли ми не доспали одну ніч, нічого страшного, будуть вихідні, ми щось догонимо.
Так, так, так.
Але насправді я хочу сказати, що навіть якщо ви зараз, е, в цей час не відчуваєте наслідків недостатності сну, то вже доведено, що це може відображатися в майбутньому. Тобто, наприклад, якщо людина молода, вона десь працює в нічні зміни і вважає, що я рік попрацюю, а потім все буде добре, то навіть цей рік вже дасть якийсь відбиток. Наприклад, погіршиться чутливість рецепту, як я сказала, тобто відбудеться підґрунтя до розвитку якихось захворювань. Тому не потрібно також це думати. А тепер перейдемо до гігієни сну. А що важливо? Перше, це важливо мати регулярність. Регулярність в їжі, в прийомах і регулярність сну. Тобто ми повинні засипати і просипатися в один і той же самий час. Якщо це вихідні, я знаю, що у вас є питання, то можна подовжити сон.
Ех, по болючому ви одразу.
<laughs> Можна подовжити сон, але не більше, ніж на дві години. Американська академія сну рекомендує нам спати, щоб тривалість сну була десь в середньому сім-дев'ять годин.
Угу.
І тут цікаво, що гіперсомнія, тобто коли людина спить багато, це також шкідливо, чим люд-, як і людина спить мало. Тобто важливо цей баланс. Вчасно лягати, вчасно прокидатися і щоб сон був тривалістю сім-дев'ять годин, не більше. Вихідні можете подовжити, побалувати себе, ну не більше, ніж дві години.
Угу.
Наступне правило дуже важливо – це їжа. Ми вже з вами проговорили, що вона повинна бути легкою вечеря за три години до сну.
Мгм.
Потім за тридцять хвилин до сну бажано прибрати телефони. І тут все саме складно, да? <laughs> Тому що це екранне світло, воно перешкоджає виробленню мелатоніну. А саме мелатонін, мелатонін говорить нам, що ми повинні заснути. Тобто, коли світло не потрапляє на сітківку ока, То це передає сигнал шишковидній залозі, все, виробляє мелатонін, людина готується спати, вона буде засинати.
Угу.
І коли ми отак в телефонах, а плюс читаємо новини, а ми хвилюємося, а ми тривожимося, і все, ну не буде, ну людина не зможе заснути після цього.
Так, кортизол.
Тому ми більше, е, приймемо ванну, послухаємо музику, медитуємо, ну що людина обере, але почитає книгу улюблену, але теж не тривожну, <laughs> якусь таку заспокійливу.
Мгм.
Тобто, щоб були якісь, м, заходи, які готувалися нас до сну.
Мгм.
Провітрити приміщення. До речі, не рекомендується, м, фізично працювати і займатися спортом перед сном. Це б бажано зробити в першій половині дня. А друга, можна прогулятися, якщо це літо, класна погода, якщо у вас є с-, е, подвір'я ваше, тобто ви живете в домі, вийдіть, прогуляйтесь, це тільки покращить ваш сон.
Мгм.
Е, якість матраси, подушки, одяг, в якому ми спимо, це також все впливає. Вночі, коли ми прокидаємося, ми не повинні, е, телефон брати, щось там дивитися, години, новини. Це також потрапляє синь, ну, екранне світло, потрапляє на сітківку і перешкоджає.
Мгм.
Тобто. І що іще з важливого, денний сон. М, дивіться, денний сон до тридцяти хвилин іде на користь. Для нашої пам'яті, для такого, для нашої енергії, але до тридцяти хвилин.
До тридцяти.
Да.
Але це так тяж, е, так важко прокинутись. От я інколи практикую такий денний сон, тому що у нас графік такий, ми вранці прокидаємося, щоб приїхати на етер. І вдень, десь в обід, м-, мене настільки безсилля відчуваю, що я, буває, лягаю десь так на хвилин тридцять-сорок, але я просто не можу прокинутися. Тобто я настільки, е, е, себе важко почуваю, я потім ві-, після того денного сну відходжу ще десь годину просто.
Ну, тут все дуже індивідуально. Комусь він піде на користь, комусь ні. Но я впевнена, що якщо ви будете спати півтори-дві години, то ви будете і гірше себе почувати, і вам буде важче потім заснути вчасно.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Навіть людям, які працюють позмінно, ми все ж таки радимо, щоб вони в день, коли не працюють, лягали спати вчасно.
Мгм.
А якщо ви відчуваєте, що вам підходить, е, денний сон, то він не повинен бути більше тридцяти хвилин, і не ввечері, не коли вже темно за вікном.
Мгм.
Можна ще використовувати маски для сну. Вони ж для цього, да, дані, щоб саме перешкоджати, щоб світло не потрапляло на сітківку ока, і це допомагало нам заснути.
Так, так. Мгм. Мгм. А скажіть, будь ласка, е, про що свідчить, можливо, такий момент, коли людина наче, е, спить достатню кількість годин, лягає вчасно, згідно свого розкладу, але завжди, е, вранці прокидатися важко. Тобто, е, це м, н-, не так, як, знаєте, у фільмах прокинулась і вже сонце світить, енергія з тебе пре. Е, чому так? Чи, в принципі, це окей, е, ситуація?
Е, Це не окей. Е, І дуже часто зараз до мене, як до лікаря, звертаються з цією скаргою. Тобто вони кажуть, я сплю, але я почуваю себе знесиленою, втомленою.
Мгм.
І насправді причин може бути безліч. По-перше, від способу життя, який ми ведемо.
Мгм.
Е, Тобто ми все, все одно ми працюємо над сном, ми знаходимо причини. Інколи люди можуть щось не договорювати. Mm. Ну, от вони кажуть, в них все добре, але коли ти починаєш їм задавати питання, то там не дуже все добре. Над харчуванням, над фізичною активністю дуже ми працюємо над ментальним здоров'ям. Е, Як би ми цього не хотіли, але ми всі перебуваємо зараз в хронічному стресі. Ми можемо це не відчувати. Коли нас запитають, ми скажемо: ні, з нами все добре. Але ну не може бути добре, коли н- такі новини постійно з нами. І саме хронічний стрес дає оцю хронічну втому, е, і коли немає бажання жити, творити, прокидатися, тут ми також працюємо.
Угу. Немає енергії.
Також це можуть бути дефіцитні стани, е, там дефіцит е, заліза, дефіцит вітаміну Д, тобто може бути різні причини, які на це впливають. І тому я завжди кажу, що повинен бути комплексний підхід, починаючи зі способу життя, е, перевіряючи, закриваючи всі дефіцити.
Мгм.
Але прокидатись потрібно теж вірно. Е, Знаєте, я читала на Американській академії сну дуже цікавий сайт, і там говорять, що коли людина прокидається, е, вона повинна штори відкрити, щоб світло потрапляло, і стати не саме біля с- е, денного світла, щоб от на її сітківки ока потрапляло, і в неї організм уже пристосувався, що все, вже день.
Мгм.
Потім
Якщо темно на вулиці, коли ти
<laughs> От я про це
Да.
прокидаєшся, як бути тут?
також подумала.
<laughs> Е, Потім сказати собі якісь афірмації, там, я не знаю, день буде чудовий, там я заслуговую цього, е, прийняти душ, тобто створити собі якісь ранкові ритуали, які будуть покращувати і бадьорити нас.
Ритуали.
Це також м, буде на користь.
Угу.
Мгм. Дякуємо, дякуємо вам, пані Юлії. Хотілося б ще про цю тему говорити дуже довго, на жаль, час наш обмежений. А дякуємо, що завітали і поділилися з нами такою цінною інформацією, надихнули особисто нас так точно, <laughs> все ж таки випрацьовувати свій режим сну і розуміти важливість цього процесу. Дякуємо вам.
Да, дякую вам.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що говорили сьогодні з Юлією Коваль, сімейною лікаркою-дієтологиною, про те, як сон впливає на нашу харчову поведінку, і взагалом говорили про важливість сну. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що ваше здоров'я у ваших руках. Ну і також дивіться «Ранок надії».